Усім доброго дня. Сьогодні така важлива подія взагалі для українського суспільства, благодійний матч. А я зараз попрошу перший такий коментар по грі, взагалі по емоціям, по враженням. Розпочнемо з генерального директора Олександра Івановича, будь ласка, прошу.
Ну, давати коментар по грі, я думаю, що скажуть ті, хто були на футбольному полі. І відносно вражень, я думаю, для них приємно було дуже пограти на такому стадіоні, на такому футбольному полі, особливо військовим, які, як кажуть, зараз переймаються зовсім іншими справами, не футбол. Але я думаю, що для них в нинішній час, так як і для всіх пересічних наших українців, які приходять на футбол, це все-таки момент такого реабілітаційного процесу, де можна відволіктися від тих основних і неприємних моментів, які зараз у нас відбуваються в країні, які відбуваються у нас на фронті, особливо військовим, які безпосередньо приймають участь у цих процесах. Тому про сам футбольний матч, я думаю, вони скажуть самі більше про свої емоції, і тим більше зі сторони спостерігав і коментував наша відомий коментатор в Радянському Союзі, в Україні Валентин Щербачов. Тому як професійна людина, я думаю, він дасть своє слово, скаже своє слово відносно цих всіх процесів, що відбувалися на футбольному полі.
Президент Української військової ліги Святославе, будь ласка, ваш коментар, ваші емоції, ваші враження взагалі по сьогоднішньому дню.
Взагалі дуже фантастична подія. Я дуже вдячний і футбольному клубу «Оболонь», і Олександру Івановичу, який особисто підтримав ініціативу і допоміг все це організувати і залучити наших військових. І я думаю, що в подальшому ми будемо і далі співпрацювати. Сам по собі футбол був дуже цікавий, дуже багато зірок Оболоні, і головний тренер діючого складу Оболоні, і в минулому гравці Оболоні. Ми бачили чудові голи, і дуже було приємно спостерігати, що військові віддавалися на футбольному полі в повну. І хочу подякувати Віталію, який є представником військової частини і який допомагав організовувати цю команду, що вони всім надали натхнення. Дякую.
Дякую. Тепер прошу саме вас, пане Віталію, теж коментар по самому матчу, по враженням, знову ж таки, які залишились пам'ятні такі емоції.
Ну, я скажу по сьогоднішньому матчу, що все було супер, в першу чергу організовано. Дякую Олександру Івановичу за таку організацію такої події.
Ось, хто раніше займався футболом, ДЮФЛ, область, район, і вже хто служить, для них, коли вони бачать поля української прем'єр-ліги, горять очі просто. І в тому числі і в мене сьогодні горіли очі. Бачити це, виходити, відчувати ці емоції, коли футболісти української прем'єр-ліги виходять і бути на їхньому місці, відчути це. Було все супер, було все фантастично. Ми приїхали, як би скажемо, щоб певною мірою реабілітуватись, ну, певною мірою пройшла реабілітація психологічна, і ми цю реабілітацію отримали в повному обсязі, тому що футбол – це протистояння, це емоції. Емоції сьогодні були позитивні, все було супер і все фантастично. Всім дякую за таку можливість. Я думаю, кожен військовий, який раніше займався футболом, якусь має належність до футболу, хотіли б бути на нашому місці. Все було дуже супер від нашої військової частини і окремої президентської бригади. Дуже вам всім дякую за організацію і за ці моменти ейфорії.
Дякую.
Я хотів би додати також, що крім самої організації, я хочу подякувати безпосередньо Олександру Івановичу, футбольному клубу «Оболонь» за допомогу, яку вони надали окремій президентській бригаді у вигляді засобів, генераторів та інших засобів забезпечення.
Дякую. Владислав, ви сьогодні також були на полі. Розкажіть, які враження грати на Оболонь арені, нашому стадіоні проти зіркових гравців Оболоні в колишньому. От розкажіть, які у вас враження?
По-перше, хочу подякувати величезне футбольному клубу «Оболонь» Олександру Івановичу Резніченко за те, що ми домовилися про цей матч, і це гарна подія для наших військових. Те, що вони сьогодні зіграли з зірками «Оболоні», це і моя мрія теж зіграти на такому стадіоні. Тому величезна вдячність за те, що футбольний клуб передав військовим. Це головне, і хлопці психологічно відчули підтримку та мотивацію, що вони потрібні цій країні для звершення гарних подій і будування нашої коханої країни.
Валентин Васильович, ви коментували безліч подій. Сьогодні така подія теж цікава, благодійний матч. Розкажіть про ваші враження.
Ну, по-перше, я бачив матчі, які військова ліга проводить, але сьогодні була класна команда, яка представляє військову лігу. Дійсно, я Ну, маю сказати, що вони грали, вони горіли, але досвід, як то кажуть, не проп'єш. Була протистояння серйозних гравців Оболоні, за якою давно вболіваю, я хоч виріс на Динамо Київ, але я стежу, я знаю, що якщо Різниченко береться за щось, то організація на класному рівні. І вона була. І хлопці дійсно одержали задоволення, я думаю, і реабілітаційно. Я займаюся вже давно реабілітацією через спорт. Поранених з госпіталів беру. Футбол – це найкращий реабілітант. Психологи, наші психологи не заходять, а от заходить така. І тут підтверджено сьогодні практично, що це клас. Ну і потім стадіон супер класний. Я живу на Оболоні, я в Києві живу, тому я знаю, що таке для оболонців, для Києва така команда і такі. Матч був, чесно кажучи, я прогнозував, що от досвід він таки переможе. Здавалося, що тут дадуть поблажливість, якусь зроблять, але от буквально Шищенко, ми з ним снідали перед цим, <laughs> перед матчем. Злий на стадіоні, і вся команда, ветерани не здалися, хлопці все ж таки фізично були краще готові. А всі зібрали сьогодні. І сьогодні так зіграли. Хороший матч. Класний, і я думаю, що мені не дадуть збрехати і президент, і віце-президент ліги. Це один з кращих матчів, які проводила ліга військова. Ну, тому що разом з Оболонь, з футбольним клубом «Оболонь». Та, і це поза всякими жартами є організації, люди, які чітко знають, що вони роблять. І це я вдячний всім, хто створив це дійство. Ну, а там подивимося, що воно по телебаченню було. Але і теж Оболонь провела це сама, без всяких там зусиль. Це теж важливо в такий важкий час. Так що тільки вдячність, і я, чесно кажучи, стільки провів дійсно матчів, але це був насолода. От спокійно, добре, і можна було прогнозувати щось. Тому грали майстри, і їх можна було читати. Я дякую вам за можливість попрацювати на такому матчі.
Дякую. Олександр Іванович, сьогодні вже згадали про допомогу від футбольного клубу, від корпорації військовим. Розкажіть трошки про це, що саме, чим можете поділитися?
Ну, вже зараз перед самим початком війни ми створили, започаткували благодійний фонд «Народний щит». Звичайно, ми Не думали, що нам прийдеться нашим фондом працювати під час війни. Ми фонд організовували зовсім для інших речей, хоча для військових, військового направлення, але ми хотіли збирати гроші на допомогу нашому військовому промисловому комплексу для створення, в першу чергу, була така ідея, допомога у виробництві наших ракет дальньої дальності, це «Вільха» і «Вільха М». Але, на жаль, так трапилося, що фонд ще раз дуже активно працює на допомогу військовим. Тому ми не робимо з цього піара, ми не робимо з цього реклами, ми ніде не показуємо, що ми там комусь що допомогли і скільки, і на яку суму. Повірте мені, сума дуже велика, сума немаленька за весь час, навіть якщо враховуючи цей не рік, який ще не закінчився. Також сьогодні президентській бригаді ми передаємо обладнання на дуже-дуже гарну суму. Скільки я називати не буду. Я не буду називати, яке обладнання ми там передаємо. Да, це обов'язково в асортимент входять там генератори, дрони і так далі, те, що буде. І ми передаємо це для того, щоб зберегти життя нашим військовим, цим молодим людям, які дають нам можливість грати в футбол, захищають нашу країну, дають нам спокійно спати, хоча не завжди ми спокійно спимо. Останній час постійно ми під повітряними тривогами, але все рівно навіть ті люди, які працюють з ППО, вони все рівно дають можливість, збивають дрони, збивають ракети і так далі. На даний час завдяки їм ми, як кажуть, живі, здорові і маємо надію, що так буде і далі, але наша допомога для них конче необхідна, і ми будемо робити все для того, щоб, як кажуть, допомагати цим людям. Тому що ми тут повинні працювати для того, щоб зберегти життя нашим військовим там. Чим більше ми збережемо життів там, тим швидше закінчиться в нас війна, вони повернуться додому, повернуться на наші стадіони, а вони нам дають можливість грати в футбол. Тому я думаю, що це наша таке перша зустріч, перше спілкування. Я думаю, що воно не останнє в цьому відношенні, але ми дуже раді за те, що ми маємо можливість за рахунок наших донатів. В першу чергу це наше головне підприємство, яке є, і наших людей, не підприємств, людей, які працюють на підприємстві, на наших футболістів і так далі, що ми можемо внести такий значний вклад нашим військовим. Тому ми це робили і будемо продовжувати робити до того часу, поки не закінчиться війна в країні.
Хочу додати, враховуючи те, що наш матч відбувся відразу після туру, і ми тут майже всі кияни, і навіть той, хто не киянин, служить тут, <laughs> скажімо так. І враховуючи те, що ми вболіваємо за наші київські команди, а Оболонь в останньому турі таку довгоочікувану перемогу досягла. Я хочу подякувати, по-перше, вболівальників всіх з цією перемогою, а також сам футбольний клуб «Оболонь» з перемогою над дуже серйозним суперником ЛНЗ, який ставив великі цілі на початку сезону, а сьогодні «Оболонь» все ж таки знайшла свою гру і нарешті прийшла перемога. Тому я хочу привітати в особі Олександра Івановича всю «Оболонь».